Доброго дня всім любителям топити дровами, всіх любителів альтернативних джерел опалення. Це зараз у нас актуально як ніколи. Ось розглянемо сьогодні піч преміального виробника Ember. Ось тут фірмовий шилдинг. Піч овального, овальної форми з радіальним склом великим. Ручка з нержавіючої сталі на всю висоту. Це дуже зручно. Двойна дотяжка двері, подвійна регулювання притока повітря. Повітря попадає в камеру згорання через колосникову решітку. Це потрібно для розпалу. Далі це потрібно перекривати, і повітря попадає, виливається на стекло під тиском і попадає в камеру згорання через ці отвори. І здається враження, що воно, вогонь починає горіти не знизу, а в повітрі. Так воно і є. Повітря змішується з димовими газами, і горіння буде виглядати як з форсунок із цих отворів. В режимі повільного горіння ви можете насолоджуватися такою функцією. Від себе скажу, що піч дуже добротно виконана. Як завжди, хорватський виробник ніколи не підводить. Піч має задній вихід димохода та приток воздуха. Приток воздуха у нас на сто міліметрів, вихід димаря сто п'ятдесят міліметрів. Головною особливістю цієї печі є те, що вона є варильна. Так, вона обогріває конвекційного типу, але зверху розташована склокераміка, на якій можна приготувати їжу. Це, мабуть, єдина піч поки що, яка має сучасний вигляд, має овальну форму і має в собі можливість приготування їжі. Ось так знизу виглядає. Не знаю, чи видно склокераміка. Ось тут у нас невеличкий дровничок. Ось такі у нас герметичні, дуже якісно виконані двері. Самодотяжний механізм. Як завжди, Повно емоцій від якості до кожної деталі. Коли ви з роками займаєтеся печами, навіть самі користуєтеся вже не перший рік, то є купа дрібниць, які хочеться доробити на таких печах no name. От. Якщо ви маєте справу із Ember Color, Ember камін або Color, я вас запевняю, що цього не буде. Нема ніяких зварочних швів, які видно виглядають, нема ніяких потьоків покраски, нема ніяких люфтів у всіх регулювань. Все виконано просто досконало. У дрібницях, у дрібницях видно якість. З вами був Павло. Всім мирного неба над головою. Для українців, звісно. Заходьте на наш сайт, дзвоніть, пишіть, питайте. Дилерська мережа наша по всій Україні. Ми вам дамо контакти майже у кожному регіоні нашої вільної країни. Є в наявності така піч. Велика вдячність всім ретейлерам, які тримають рекомендовану ціну, яку хорвати для нас зробили ексклюзивну, хорошу, для того, щоб ми могли достойно в теплі пережити цю зиму. І не тільки цю. З вами був Павло. На все добре.